Тридцять одна команда у чотирьох дивізіонах змагалася за призи сьомого сезону Ужгородської футзальної ліги. Попри виклики сьогодення в умовах воєнного стану, повітряних тривог та відімкнень світла, сезон можна назвати успішним і точно надемоційним. Адже боротьба за нагороди у кожній із ліг тривала до останнього туру. У другому залі спорткомплексу «Юність» у неділю двадцять шостого лютого у матчі Суперліги між Ужнетом та Ужем вирішувалася доля другого та третього місць. чотири два на користь Ужнету і срібні нагороди у них.
Дуже конкурентно спроможна ліга. Багато команд рівних. Скажу від нашої команди, що кожен матч було важко грати по-особливому. Кожна команда налаштовується. В минулому сезоні були чемпіонами, зараз зайняли ми друге місце. Трошки обідно, бо до кінця йшли на першому місці, але поступилися.
Цей чемпіонат сьомий уже У Ф Л, і він, мені здається, був найбільш емоційний в плані боротьби. Було багато вилучень, було багато сутичок. Хочу подякувати У Ф Л як загалом, що провели такі змагання. Емоції бойові, але негативні, в зв'язку з тим, що амбіції були в нас вищі. Певний ряд причин не дав нам зайняти те місце, яке ми хотіли, але третє місце в такому чемпіонаті – це теж непоганий результат.
У другій лізі перемогла команда «Ужну», яка за кращою різницею м'ячів обігнала «Мані двадцять чотири». Бронзові нагороди у Ботфалви. Кращими у першій лізі стали «Профікс», далі фінішував «Фіхтень» та «Сторожниця». Золоті нагороди вищої ліги із підсумковою різницею у десять залікових пунктів забирає команда «Кристал». Срібло у Коритнян, а «Твоє місто» фінішували третіми. А от тріумф у Суперлізі із тридцять одним заліковим пунктом святкувала «Медея».
В першу чергу хочу сказати, що дуже хороший чемпіонат получився в цьому році. Здивувала нас команда «Трактор», який ми програли один нуль у першому крузі, десь ми недооцінили, це новачок Суперліги. Але я хочу сказати, що ми зробили всі висновки і в другому крузі ми зробили все для того, щоб здобути чемпіонське звання. Це основні наші ігри були, це Худльово, Уж і Ужнет. І ми, зробивши висновки, взялися за розум, розставили правильно хлопців, почали використовувати те, що ми вміємо, як ми вміємо грати, і результат сам прийшов по собі.
Урочисто нагородили також і найкращих виконавців, футзалістів та тренерів у кожній із ліг. А перед підбиттям підсумків сезону усі присутні хвилиною мовчання вшанували полеглих воїнів, підкресливши, без мужності наших захисників турнір не відбувся б.
Сьомий сезон був одним із самих, якщо не можна сказати, якщо можна точніше сказати, самим-самим важким, оскільки дуже багато було і форс-мажорних обставин, і Ситуація, яка в країні відбувається, всі ми прекрасно знаємо. Але ми завершили сезон з високо піднятою головою. Ми бачимо, що потенціал футзальної ліги з кожним роком все підвищується, підвищується. І ми наближаємося до того оптимального рівня самого футзалу. І на, на остаток хочу сказати, що ми з нетерпінням будемо чекати нашу футзальну лігу, восьмий сезон уже в нашій переможній Україні. Слава Україні! Героям слава!